Моя професія – пожежник. Найбільша пожежна частина в Україні знаходиться у Києві на Оболоні, де розташований і музей пожежної техніки. Щодня хоробрі пожежники, ризикуючи власним життям, рятують людей та їх майно. Сучасні пожежники не тільки гасять вогонь, а й рятують людей, тварин, птахів з різних небезпечних пригод, тому і називають їх пожежно-рятувальна служба. За 45 секунд команда з 15 пожежників повинна бути в машині, щоб виїжджати за сигналом пожежної тривоги. У вільний час, коли немає пожеж, рятувальники навчаються, тренуються, перевіряють справність техніки, протигазів, наповнюють балони повітрям. 100 років тому на пожежу їхали кіньми. Пожежники заскакували на вози, обладнані насосами, бочками з водою та крюками. Яким повинен бути пожежник? Ця професія вимагає знань, вмінь, мужності, сміливості, фізичної загартованості. На службі у сучасних рятувальників багато різноманітної техніки: автомобілі, літаки, роботи з дистанційним керуванням для знешкодження вибухових пристроїв. Спеціальні машини, які використовують не тільки воду, а й піну, сипучі матеріали на випадок загорання електропроводів або гасіння хімічних пожеж. В аеропортах є пожежні автомобілі на 12 тонн води. Такі самі машини перевозять бойові ракети. Треба знати всім: дим – найстрашніший ворог при пожежі. Не можна гасити пожежу самому, а телефонувати негайно 101. Пожежі виникають через недбалу поведінку, через нетримання правил пожежної безпеки. Димом можна задихнутись. І неважливо, який ти сильний, тому пожежники мають протигази. Як уберегти себе від диму? Дихати через вологу тканину, накритися ковдрою, повзти навколішки, дихаючи повітрям, що при підлозі. Головне – дістатися рятувальних виходів назовні з пожежі.